Третій армійський корпус!
Граната! На Віддай калаш, сука. Тварина. 243 пі***ра на даний момент підтверджених є 200-ми. Це на моєму екіпажі, там де я пілот. Здорово, долб. Переробився зі штурмовика в пілота FPV. Найвищий рівень пілотування – це от знищення піхоти в посадку. Мені 22 роки. 24 лютого 22 року зустрів себе в гуртожитку. Я тоді був студентом другого курсу історичного факультету. Прокинувся на пару в Zoom, а там уже нас лектор мотивує, читає промову таку надихаючу. Я прочитав телеграм-канали, зрозумів, що відбувається. Відчув неймовірну свободу, що нарешті можна буде покинути все те, чим я займався дотепер, і розпочати новий шлях. Познайомився в університеті з чуваком, який дав мені контакт людей, абсолютно мені незнайомих, з якими я вже 25 лютого в автобусі поїхав до Києва. Ось, і в подальшому ці люди були моїм взводом галицьким. На момент того, як я зустрів війну, 18 років, я з батьками не спілкувався. Я доволі з маргінальної сім'ї, тому я вважаю, що ось такий мій вибір – це був просто мій, так би мовити, підлітковий протест. Ось, піти наперекір своїм батькам і залишити маргіналізм в минулому для мого роду. Київську кампанію ми застали пацанами, абсолютно весь мій взвод, люди без бойового досвіду, котрі, як і я, прийшли з вулиці, між собою незнайомі, не злагоджені. Наше командування нас залучали максимально обережно. Тобто перших 5 місяців, насправді, проходження своєї служби ми лише вникали, не вели суттєвих бойових дій, а так потихеньку привикали до того, що таке порядок, що таке армійський устрій, що таке приліт, що таке задача. Так поступово, поступово вникали і до бойових дій безпосередньо вже жорстких приступили лише на Запорізькому напрямку.
Давай, давай!
Запорізьку кампанію ми зустріли вже більш злагодженим колективом. Ми вперше висунулись для проведення розвідувальних дій. Попереднього задуму у нас по штурмових діях не було. Однак так склалися обставини, що поповзли в посадку до ворога, там на відстань буквально таку, що можна підзатильника дати людині. І тоді в ближньому контакті вдалося банці ліквідувати одного ворога, мені вдалося ліквідувати одного ворога і відійти без втрат.
Потягуємося, потягуємося!
Давай!
Тоді у нас в групі добровольців було четверо. Дай Бог, щоб на цих чотирьох людей середній вік був років 20-21, десь так. У мене і в побратима удвох залишились кулі в магазинах. Слава Богу, що зупинились там, а не десь в іншому місці.
Єбать, чуєш? Робік? Єбать, блядь, ти фартануло. Збережи цей магазин.
Вже опісля прийшло деяке усвідомлення того, наскільки близько ми були до смерті, і що нам все-таки вдалося перемогти в тому бою. Ми дуже багато переглянули з того моменту, провели АПД, проаналізували. Ось і невдовзі там, внаслідок цього набутого досвіду, я вже потрапив у взвод розвідки, який пізніше стане відомий як Only Wars, але тоді все починалося з одного севера, айфона і декількох людей, які красиво були одягнені. Ось зараз це вже підрозділ серйозний, справжня січ, але на той момент це були просто ось декілька людей, одна група буквально.
Контрольний туди.
Я невеликий поціновувач інтерв'ю і решти медійної діяльності, однак мене на це переконав мій командир взводу. Ось для того, щоб вкотре віддати пошану нашим полеглим побратимам, в тому числі і з Галицького взводу, це друг Крилов, друг Кузен, моїм побратимам з Only Wars, друг Терор, друг Технік. Втрата для нас непоправна, ми дуже за ними сумуємо і дуже їх шануємо.
Братанчик, що з тобою? Форест, сюди, швидко! Братик, все нормально, чуєш, будь з нами. Терорчик, терорчик. Базар з нами.
Террор, террор, брат, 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 разговаривай, брат.
Братанчик, терор, ти тут? Терор, говори зі мною. Терор. Терор, братан.
Якраз 2 роки назад почались нормальні штурми вперше.
Запригуйте, запригуйте.
Ми вже всі заряжені, всі готові.
Це бліндаж?
Нарешті, ми насправді дуже довго цього чекали, було дуже скучно вести оборону.
Нормально?
Почалися штурми канала Сіверський Донець, Донбас. Перший наш штурм ми відігравали там таку доволі другорядну роль, зачистили буквально одну позицію з пацанами, закидали гранатами, відійшли, забрали своїх полеглих, з сусіднього взводу. На цьому наша задача в той день і закінчилася.
Це Рубік. Зачистка пройшла успішно, одного пі***а законтролили.
Буквально пройшов тиждень, ми всі передихнули. У нас задача полягала в тому, аби зачистити гребень канала, тобто відкриту ділянку, де ти по полю рухаєшся в сторону ворога без жодних укриттів. Ну, висунулися, як завжди, я йшов в голові колони, у нас була тройка, я, кулер, Картоха.
Група Рубіка виходить, плюс. Картоха, цинкуєш право, ми з кулером йдемо вперед. Граната, кулер. Я буду контролити. Чітко, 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 брат. Підходь, підходь, підходь.
Горить, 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 бліндаж.
Зачистили перший бліндаж, там ми його попідривали гранатами, він загорівся, побачив там підара, його ліквідував. Попередньо виставив марксменів, Крука і Крилова. Вони там дуже результативно відпрацьовували, що я буквально йшов, переді мною чисто лежали трупи, які можна було оглядати, шукати радіостанції, добивати і таке інше.
Здорово, долб. Радійка хуй. Чи не хуй? Віддай калаш, сука. Тварина єбана. Жирна шляпа без радійки, да? Тоже сука. Вода, гранати. Чай йобаний. Іди нахуй. Здорово, долб. Третій калаш, 12-й.
В ході просувань наткнулися на контакт, напоролися. Ворог першим відкрив вогонь, почав закидувати гранатами.
Єсть? Нормально? Це наша чи чужа? Зараз я їм в ответ кину.
Ну, по закону подлості від'їбала радійка тоді. Ось, я намагаюся вийти на свого мавіковода, в мене не виходить. Вже хочу доставати термобари. Тільки лізу в підсумок і мені під ноги граната прилітає, отримую поранення одразу.
Задор, задор, зв'язок! Я 300, я 300, пацани!
Відкотився, перемотався. В ході відкату проїхав калаш через те, що поранена була рука, втратив силу, виронив свій. Коли відкотився, забрав ворожий калаш, чуть-чуть ще постріляв, побачив, що кулер, мій останній побратим з Альфи, відійшов, і тоді вже пішов на евакуацію з пораненням обличчя і руки.
Вітер, передай привіт.
Я знову поїдеш.
У мене рука в б***ь. Їбало, певно, теж не дуже. Фу, б***ь. А що з їбалом, брат?
Тоже осколочки, хуйня.
Ну не в шиї, в їбалі іменно.
Ні, ні, да.
Картоха. Здорово.
Коли я проходив реабілітацію в Трускавці, я продовжував дивитися стріми, як моє відділення, мій взвод Галицький штурмує. В ході однієї з задач загинув друг Крилов, який прикривав мене зі снайперською гвинтівкою. Ось і це здалося дуже, дуже тяжким для мене через те, що я в Трускавці, нічого не роблю, а моє відділення продовжує бойові дії, несе втрати. Ось це вдалося важче всього. Однак через 29 діб вухо в мене була перфорація барабанної перетинки, вона ще не зажила, але я вернувся в стрій. Буквально через 2-3 дні, як я повернувся в Краматорськ, ми вже вирушили на наступний штурм. Все було нормально. Наша бригада дуже лояльно ставиться до особового складу, в тому сенсі, що люди, які там пережили велику частину бойових дій, пройшли штурми і заробили свій певний авторитет, отакі люди заохочуються до якоїсь більш тилової роботи, до роботи на штабах, ставати сержантами, офіцерами або працювати в сфері БПЛА. Була в мене змога рухатись по сержантській лінії, однак в мене була така думка, що мені хотілося вбивати все ж таки. Ось, а в сучасній війні найлегший і найбільш результативний спосіб для вбивства противника – це безпілотні системи. Ось таким чином переробився зі штурмовика в пілота FPV. У нас в бригаді добре діляться досвідом. Наші колеги з 2-го механізованого батальйону повністю у всьому нам сприяли і вивели нас на достойний рівень. Якщо чесно, літати зовсім не люблю, бо для мене це перетворилося в роботу, і роботу зі своїми хобі я намагаюся розділяти. Ну, для душі я займаюся іншими речами, якщо чесно. Ось, бо польотів мені на виїздах вистачає сповна. За межами роботи займаємось максимально різними штуками. У нас тут і музиканти є, скелелазінням я люблю займатися. Ми не обмежені виключно війною, у нас там і особисте життя у всіх є, і часу вистачає насправді. Ніхто не відміняв ретельні тренування, ніхто не відміняв бойові дії, але відпочивати також потрібно вміти. Ось і ми, в принципі, маємо час і на те, і на те, слава Богу. Найрезультативніший період в моїй роботі – це було 2 місяці на Макіївці. Це коли ось за такий короткий період часу вдалося вбити 134 пі***ра підтверджених. Це вперше я зустрічав такий великий актив і вперше досягнули ми такого з пацанами результату. Після Макіївки ми знову змінили напрямок на танконебезпечний, через те, що був суперник такий, перша танкова армія, яка славиться своїми накатами на техніці.
Однак місяць другої роботи і техніка у них закінчилася в результаті наших дій. Бронетехніку вражати в рази легше. Це велетенська коробка, яка рухається передбачено. Найскладніше це, звичайно, вбивати піхоту, тим паче, яка по лісосмугах рухається. Тобто піхотинець в полі – це одне, а вбити пі***ра, який бігає між деревами, це зовсім інше. Це найвищий рівень пілотування, це от знищення піхоти в посадках. Все, я бачу його.
От лежить він здесь.
Да.
Поки ми не вб'ємо цих двох роботу продовжують. Дивись, один під стінкою там за кутом.
243 пі***ра на даний момент підтверджених є 200-ми. Це на моєму екіпажі, там де я пілот. Я вважаю секрет ефективності в тому, що в нас злагоджений екіпаж. У нас кожен боєць виконує свою задачу. Якщо я пілот, я конкретно пілот, займаюся лише цим. У нас є математик, не просто так він математик, виконує всі технічні задачі. Лис виключно робота на матрасі і кулер виключно робота з БК. Суто спеціалізовано, без зайвих обов'язків. Ось за рахунок цього я вважаю, що нам вдається показувати таке КПД. Зараз курс єдиний – це зменшити перебування піхоти на передньому краї. Взагалі в ідеалі, щоб і спостереження, і бій вели засоби, які абсолютно не залежать від піхотинця. Піхотинець повинен сидіти в бліндажі і пити каву. У нас воно так і виходить. Якщо йдуть якісь штурмові дії, піхота сидить в бліндажі і надіється на таких, як ми, що ми знищимо ворога, вони вийдуть, залутаються і продовжать свою службу ось в бліндажі. Я вважаю, що хто ще повинен воювати, як не пацан, якому 18 років, який молодий, гарячий. Молодий боєць, я вважаю, ніде настільки добре не проведе свою юність, як в нашому підрозділі. В першу чергу хочу згадати Only Wars все-таки, мої побратими дуже хороші, які побудували справжню січ, де молода людина може ось так підписати контракт, прийти в підрозділ, де її усім забезпечать, всьому навчать по тій професії, яку він для себе обрав, де він поступово буде вникати в бойові дії, буде виконувати задачі, повертатися на ППД, отримувати належний відпочинок, належний комфорт, після чого продовжувати службу з абсолютним кайфом. Тому приймаємо охочих, заявки.
У мене все. Бомба.